Дорогі брати і сестри, слава і подяка нашому Богові за ще один дарований нам день. Я завжди так, я завжди так кажу, за ще один дарований нам день, бо це дійсно так. Ще один день нам дарований, і ми можемо каятися, ми можемо переглядати своє життя. Кому не треба каятися, може збагачуватися добрими ділами. Ми можемо, ще маємо можливість проповідувати Євангелію, звісно, не треба забувати про це. Тому що на нас положив цей обов'язок Ісус Христос проповідувати Євангелію. Ми дякуємо Богові за цей чудовий ранок, за погоду, за весну, за те, що ми живі, здорові, ну, здорові відносно, хто здоровий, хто відносно здоровий. Бо здоров'я це таке, но що ми живі, слава Богу, за це. І ми звернемося до Біблії, до Святого Божого Слова, бо ми читаємо тільки Біблію на цьому місці, і нічого іншого, крім Біблії, ми не читаємо на цьому місці. І це правильно, і це добре, тому що Слово Боже, воно живе, воно діяльне. І більше того, ви знаєте про те, що Слово Боже має владу, має силу і авторитет. Це не просто чорні букви на білій бумазі. Воно здатно міняти вас, воно здатно міняти ваше життя, моє життя, якщо ми приймаємо його як Слово Боже. В Солунян апостол Павло пише, що каже, ви прийняли його не як Слово людське, а як Слово Боже. Питання в тому, як ми приймаємо. Якщо ви приймаєте це Слово як Слово Боже, воно буде працювати у вашому житті, воно буде діяти у вашому житті і воно буде міняти вас. Ну, якщо ви його приймаєте як Слово людське, а багато людей приймають його як Слово людське, як людську мудрість. Люди невіруючі або поверхнево віруючі, які вірять в Бога, ну кажуть, щось там є, якась вища сила є. Но ми знаємо, що є Бог Отець, і це Його Слово дано нам Духом Святим. І якщо ми приймаємо як Слово Боже, пише апостол Павло, добре робимо, бо тільки тоді воно буде діяти, тільки тоді воно буде міняти. Діло в тому, як ми приймаємо його. І я прочитаю місце, записане в Євангелії від Матвія, двадцять четвертий розділ Євангелія від Матвія, це буде тринадцятий вірш. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Матвія двадцять чотири тринадцять, коротенький віршик. А хто витерпить аж до кінця, це буде спасенний. Хто витерпить терпіння і спасіння. Наскільки важливим терпіння є в нашому житті? Наскільки воно важливе? Я вам скажу, що дуже важливе. Архіважливе. Чому? Тому що тут ми читаємо в тому тексті, і я прочитаю ще декілька місць від Матвія по Об'явлення, наскільки важливим є терпіння в нашому житті.
Бо написано, хто витерпить до кінця, той спасеться. Тобто, терпіння напряму пов'язано із спасінням. Наприклад, в Луки паралельний текст, до речі, він, Ісус повторяв це тричі. В Євангелії Матвія сказано двічі, хто витерпить до кінця, той спасеться. І так само сказано в Луки. Контекст. Контекст, коли він вийшов від храму і сів на Оливній горі, і учні його запитали, який, каже, признак кінця, які ознаки кінця і твого приходу? І коли він говорить ознаки кінця, це контекст цього місця, і коли він говорить ознаки кінця і його приходу, а про що це вказує? Це вказує на наш час, час кінця. І він каже цю фразу: хто витерпить до кінця, той спасеться. Напряму пов'язано з спасінням. Відповідно, хто не витерпить, той не спасеться. І паралельне місце в Луки, двадцять перший розділ. Той самий контекст про кінець віку і прихід Ісуса Христа. І він каже такі слова: терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. Те саме, тільки іншими словами. Терпеливістю вашою душі ви здобудете. Спасіння по вірі, але потрібна терпеливість. І тепер я зверну вашу увагу на один момент. Грецьке слово, яке тут використане, яке переведено в наших перекладах як терпіння. Знаєте, відносно перекладів, я скажу декілька слів. Колись я зіштовхнувся з тим і побачив, що переклади перекладам різні. Що е, деномінація перекладача, в то, в що він вірив, до якої деномінації він належав, накладало, накладало відбиток на його переклад, на його мислення. І через що я колись раніше, ще давно, в дев'яності роки, ще тоді Біблія була рідкістю, ще тоді брати старші переписували Біблію від руки, на ніч брали і переписували в блокнот Біблію, наскільки бо була одна Біблія на багатьох. Мені попав в руки переклад синодальний російською мовою. І я читав Малахії і дійшов до Малахії до два шістнадцять. Малахії два шістнадцять, там де написано, Бог каже, я ненавиджу розвід. І там абсолютно по-іншому перекладено. Там немає слова «я ненавиджу розвід». Переклад змінений. Я тоді пізніше, вже спустя роки, я отримав інші переклади і звірив, і там дійсно є написано, в нашому перекладі Огієнко перевів дословно. Каже Бог, я ненавиджу розвід. Ти, каже, поступаєш насиль, насильство чиниш до жінки своєї. Каже, вона, каже, законна, каже, твоя жінка, каже, і подруга твоя. Каже, я був свідком між тобою і нею. І в кінці написано, а коли я відкрив, коли вже пізніше, ну, ви знаєте, що ми живемо в вік технотронної цивілізації. Тобто, що це означає? В кожного із вас вдома, ну, може не в кожного, але в більшості із вас протягнутий дротовий інтернет, а в кого нема дротового, є мобільний. У вас всіх телефони. Ми живемо у вік технотронної цивілізації, і ми від цього нікуди не дінемося. Добре це чи погано? Залежно, як використовувати.
Залежно, як ви цим користуєтеся. Я приведу вам дуже примітивний приклад, який ви знаєте. Кухонний ніж. Кухонний ніж з заокругленим кінчиком. Для чого він предназначений? Різати хліб, різати сало, часничок, правильно? А знаєте, що каже статистика поліції і ем ве де? Що найбільше вбивств – це битові вбивства. І знаєте, чим вони зроблені? Кухонним ножом. Битова сварка, битовий конфлікт, чи було застілля, чи випивали, чи просто, чи чоловік і дружина. Статистика жахлива. Оказується, найбільше вбивств – це не розбійники і не бандити, і не банди. Найбільше вбивств – це побутові вбивства. В сім'ї, серед друзів, серед тих, які разом вечеряли чи е, справляли якийсь день народження, чи що. І орудіє вбійства – кухонний ніж. То що, кухонний ніж зло? Ні. Добра річ, різати хліб. Но, залежно як його використовувати. Так само інтернет. Він може бути великим злом для ваших дітей, для вас самих і для ваших дітей може бути великим злом, якщо ви його використовуєте неналежним оп- о, чином. Так само відносно перекладів. Багато чого було не так. Но через інтернет, через це я, наприклад, отримав доступ до словників, до грецьких словників, до грецького оригіналу, тексту. Тому що я скажу вам зараз фразу, над якою ви роздумуєте. Богодухновенність Писання відноситься до оригіналів, навіть не до копій, і тим більше не до перекладів. Розумієте? Чому ми використовуємо багато перекладів? Бо то, що непонятно в одному перекладі, чи що було змінено, стає понятно, коли ми порівнюємо два-три переклади. То пам'ятайте, в перекладах є помилки. І якщо ви хочете глибше докупатися, то треба брати словник і дивитися, що слово значило в оригіналі. І я хочу сьогодні поділитися з вами таким словом відносно цього. Хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Тут стоїть грецьке слово, яке читається «хюпомено» або «упомені», і переведено в нас як терпіння. Коли воно не вживається в сучасному грецькому, дуже рідко вживається, як синонім терпіння вживається. Там зараз для слова терпіння є зовсім інші слова. Коротко, перед тим, як ми будемо молитися, я хочу вам сказати, що там, що стоїть за слово. Стоїть слово давньогрецьке, його дословний переклад – стояти. Стояти на місці. Мається в виду, що коли щось сталося, щось страшне, і всі побігли, ви стоїте. І в більшості перекладів пізніших, які були зроблені після синодального, це слово тут перекладене «хто вистоїть до кінця». Тому що дословне значення його, яке вживає Ісус, і воно ще є в багатьох місцях – вистояти, стояти до кінця. І це слово означає стійкість, стояти. І абсолютно правильний буде переклад. Хоч, хто вистоїть аж до кінця, той буде спасенний. І мова йде не просто в терпіння, в тому значенні, як в нашій культурі розуміють слово терпіння. Що от терпіти, терпіти, страждати, терпіти, зціпити зуби, терпіти, перетерпіти, переждати. Ні. Це слово має основне його значення, і воно прослідковується по всіх інших моментах. Хто вистоїть до кінця? Хто вистоїть до кінця, той буде спасенний. Тобто нам, християнам, потрібна стійкість, і нам треба потрібна стійкість, особливо в останні часи, коли буде звір, начертання, образ звіра, поклоніння. Ви знаєте, хто вистоїть. І від цього місця, багато місць, аж до книги Об'явлення, говорять про це саме. Не буду вже читати інші місця, але скажу вам, що, наприклад, місце, де ми читаємо, хто постоянством в доброму ділі примножує, там стоїть це слово хюпомено. Тобто, хто стійкістю в доброму ділі. Тобто, це саме слово. Знаєте, яке ще є гарне? Я поділюся з вами, яким є гарний спосіб досліджувати. Береться це саме слово і дивитеся, де воно ще використано в Біблії. І я взяв це слово і подивився, де воно ще використано в Біблії і як воно переведено. І в дуже багатьох місцях воно переведено по-іншому. Тут воно переведено, хто витерпить, в інших, в інших, в інших місцях цього ж самого Нового Завіту воно переведено, хто видержить, хто залишиться стояти, хто вистоїть, хто витримає. Ось таке його значення. І, наприклад, в одному місці я знаходжу, каже, хто постоянством в доброму ділі буде продовжувати. І там стоїть це саме слово. Тобто, хто стійкістю в доброму ділі. Суть. Ходити на зібрання. Хто ходить на зібрання постійно, хто кого є ця стійкість. На кінець я скажу, ви виробляєте в собі цю стійкість. Цю стійкість до впливу світу, до впливу гріха, до впливу всього. Це дуже важливо. Хто буде мати цю стійкість, той встоїть. І її треба вже. І коли я знайшов це місце, де написано, хто стійкістю, тобто постоянством в іншому, в нашому перекладі, хто стійкістю в доброму ділі здобуває собі спасіння, укріпляє, зміцнює своє спасіння, той устоїть. Воно касається всього. Молитва, постоянство в молитві, постоянство ходити на зібрання. Я не кажу, що є обставини, автобус, машина поламалася чи хвороба. Поважна причина. Хто без поважної причини не пропускає, в кого є стійкість ходити, в кого є стійкість відвідувати. Тому я кажу, коли я приходжу на вечірнє, я сам не часто відвідую по стану здоров'я. Коли я приходжу на вечірнє і бачу людей, одних і тих самих, я розумію, це люди ревні, це люди стійкі. Вони знаходять собі час і сили приходити. Остальні так собі. Хто, хто, хто факт? І я читаю, хто постійністю, і мається в виду все, постійністю проповіді Євангелії, постійністю в молитві, постійністю в добрих ділах, і навіть постійністю ходити на зібрання. Тут треба стійкість, тут треба оця терпеливість, оця витривалість. Тому що для слова терпіння, яке терпіти страждання, терпіти біль, коли жінка терпить муки породільні, там зовсім інше слово. І я звернув увагу на це, прослідкував їх в іншому місці. І закінчується книзі Об'явлення, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш, там сказано так. Тут, каже, терпіння святих, які соблюдають заповіді Божі і віру в Ісуса. І там стоїть це саме слово, яке можна, і більшість перекладачів, вже нових перекладів, більш покращених, перекладається слово, каже, тут стійкість святих. Останній час, каже, тут стійкість святих. Тому я бажаю вам дбати, виробляти в собі цю стійкість і просити у Бога і мати цю стійкість.
про яку каже Христос. Бо хто буде мати цю стійкість, хто вистоїть, витерпить, перенесе все до кінця, і мається в виду не просто страждання тілесні, просто треба встояти в цьому світі. Той, каже, буде спасенний. Тому це дуже важливо, і це напряму пов'язано з нашим спасінням. Амінь. Склонимо наші коліна.